Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні наша з вами настільна подорож заведе нас до казкового лісу, де маленькі звірятка починають готуватися до зими, збираючи їжу і роблячи запаси на зиму. І все це відбувається в дуже милій на перший погляд, але доволі стратегічній і часом мозколомній грі Савернакський Ліс в локалізації видавництва Game сім Days. За фактом, все, що потрібно робити гравцям під час партії, це викладати карти, створюючи своє власне поле чотири на чотири, намагаючись з'єднати стежками звірят і їхні улюблені смаколики для заробітку найбільшої кількості переможних очок. Так, звісно, візуально і навіть чисто механічно гра відчувається як дитяча, але не спішіть із висновками, адже в цілому, не дивлячись на таку простоту гри, їй є що вам запропонувати. Тож давайте подивимось на неї більш детально. Поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує одну карту тваринки, яку викладає перед собою, а на центр стола ми викладаємо наш планшет, на якому зазначаються чотири ось такі тваринки, під кожною із яких ми повинні розмістити відповідні карти. Під першими трьома зліва ми розміщуємо карти стежок із ось цієї колоди, а під нашим кроликом ми розміщуємо карту тварини із ось цієї колоди. Отже, головне завдання гравців – це створити таке поле, на якому будуть декілька стежок, що будуть з'єднувати наявних тварин і їхню найціннішу їжу. Тож уся гра триває рівно шістнадцять раундів, до моменту, поки кожен із гравців не закінчить своє поле чотири на чотири карти. У свій хід під час раунду, котрий завжди розпочинає перший гравець, який у минулому раунді отримав спеціальний маркер півня, необхідно обрати одну із карток під планшетом, а після розмістити цю карту до свого поля. Обираючи карту, гравець може взяти будь-яку із наявних карток. І коли гравець бере карту, він повинен її розмістити у своєму лісі таким чином, щоб хоча б одна сторона нової карти була суміжною з однією стороною із тих карт, що вже є у його лісі. Гравець може обертати цю карту як завгодно. Головне, щоб хоча б одна сторона вже була доєднана. Навіть можна ось таким чином з'єднувати цю карту, щоб стежка впиралася у якийсь глухий кут. Проте головне завдання гравця – це допомогти нашим звіряткам приготуватися до зими, доставивши до них різні смаколики на стежках, які будуть вести до цих звіряток. На наших картах звіряток вказуються чотири типи смаколиків, які вони полюбляють, і біля кожної із типів їжі зазначається кількість переможних очок, які гравець зможе заробити за той чи інший тип. Наприклад, якщо ми зараз викладемо ось таким чином цю карту, тоді це звірятко зможе зібрати ось ці два типи їжі, і вони принесуть відповідно одне і одне переможне очко за кожен із цих типів. Звірятко завжди збирає ту їжу, яка йде першою по стежці від нього. А ось кількість їжі, яку гравець може зібрати, вказується під ось цим символом лігва. Наприклад, зараз це три їжі. Тобто, якщо гравець у перший свій хід розмістить ось таким чином свою карту, проте, якщо у наступні ходи гравець зможе взяти ось таку карту і розмістити її таким чином, щоб стежка продовжувалась, тоді це звірятко зможе зібрати три перші символи їжі, тобто ось ці три символи, і відповідно кожен із них принесе по одному переможному очку цьому гравцю. Проте під час розміщення є одна умова, яка стосується наших карток тварин. Коли гравець бере таку карту, він не може її доєднати до свого лісу таким чином, щоб стежка від нової тварини вела до будь-якої іншої тварини. Кожна стежка може вести лише до однієї тварини, тому, наприклад, зараз гравець може розмістити цю тварину ось таким чином. До речі, ви завжди можете планувати наперед, викладаючи стежки, які ведуть поки що в нікуди, однак пізніше, наприклад, отримати ось такого звіра, якого ви розміщуєте ось сюди, і після цього він може зібрати два символи їжі, тобто за цей він отримує два переможних очка, і за цей також два переможних очка. Що цікаво, кожна із тваринок на цьому планшеті є радником і надає гравцю особливий бонус, коли той бере карту із відповідного місця. Якщо гравець бере карту, яка знаходиться під півником, то після розміщення цієї карти він також забирає собі ось цей маркер першого гравця, який і дозволяє йому першому обирати карту у наступному раунді. Якщо ж ви берете карту біля кози, тоді після розміщення ви отримуєте один жетон води, який ви зможете розмістити у будь-якому кутку біля одного із символів їжі, які зазначаються на карті тварини. Цей жетон води дозволяє збільшити на одиницю кількість переможних очок, які отримає ця тварина за відповідний тип їжі. Проте на кожен із кутків можна викласти лише один жетон води. Якщо ж карту ви берете під панцирником, то тоді після розміщення ви відразу берете один маркер лігва. І тоді ви можете розмістити його на карті однієї зі своїх тварин, щоб збільшити обсяг їжі, яку може зібрати ця тварина на одиницю. До речі, ви можете викласти і декілька таких жетонів лігва на одну тварину, тим самим збільшивши її обсяг на одиницю за кожен із цих жетонів. А кролик – це не соціальна тварина, яка не має особливих бонусів, проте дозволяє нам узяти карту тварини і викласти її до свого лісу.
Після того, як усі гравці зробили свій вибір і виклали свої карти, позосталі карти біля планшета скидаються, а на їх місце викладаються нові карти. Гравець із маркером півня викладає його на планшет і починає обирати карти першим. Проте, якщо маркера півня ні у кого немає, тоді гравець, що був першим у минулому раунді, стає першим і у поточному і розпочинає свій хід. Коли гравці закінчують свій квадрат чотири на чотири, залишається лише підрахувати зароблені переможні очки. Для цього ми перевертаємо наш центральний планшет і на ньому ми можемо відраховувати наші переможні очки. Спершу ми отримуємо переможні очки, які зазначаються на самих тваринах. І це одинадцять очок. Далі ми рахуємо кожну тварину окремо за її зібрану їжу. Цей може зібрати дві їжі, тобто це яйця та жолуді, і це три переможних очка. Цей може зібрати чотири, проте за кожну малину він буде отримувати не два, а три очки. Тобто наразі це вісім очок. І саме таким чином і необхідно порахувати кожну тварину окремо у лісі гравця. Додатково гравець, який завершив гру із маркером півня, отримує ще одне переможне очко. І відповідно той, хто набрав найбільше, і стає переможцем. Так, звісно, що у такій грі позначка десять плюс виглядає дуже сумнівно. Можливо, це саме через властивості кози, її водички чи панцирника та його лігва. Адже так, прораховувати, куди саме і що виставляти, буває досить і досить складно, навіть дорослим. А в цілому сім плюс, як на мене, це саме той вік, з якого можна починати в неї грати. Так, звісно, що ця гра – це головоломка, в якій тобі потрібно не тільки зробити вірний вибір серед доступних карт, але ще й все це розмістити на своєму полі з урахуванням усіх майбутніх надбань. Проте це все відбувається нескладно, адже у вас є одна чи декілька тварин, які потребують відповідні типи їжі. І так, звісно, що ви можете все це модифікувати трішки завдяки воді, проте усього на одиницю. У цій грі все логічно і просто, і цим мені вона нагадала карткову гру Карубу, саме карткову версію, де також ваша головна мета – створювати стежки і з'єднувати елементи. Однак тут все на поверхні, проте все цікаво, яскраво. І що не менш важливо, швидко, адже вся партія йде хвилин там п'ятнадцять-двадцять. Бум-бум-бум-бум, карти покладав, узяв карту, розмістив. Поки ти це робив, наступний гравець вже обрав собі карту і так далі. Всі властивості у грі прості, а самі механіки, я думаю, зрозумілі будуть кожному. Тож так, ця гра більше як філер для кінця ігрового дня, або можна її розглядати як саме сімейну гру. І я це кажу не як підтип ігор, а дійсно гру для усієї сім'ї, бо від маленьких до великих можуть грати у цю гру.
І ви з легкістю за потреби зможете підкоригувати складність гри для вашої дитини, прибравши, наприклад, властивості кози та панцирника, але залишивши ось цей аспект просторового мислення, де вам необхідно прораховувати майбутні ходи і можливе розміщення плит. І на цьому у мене все про гру Савернакський Ліс. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!